Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «Анавіщо?». Сьогодні розкажу вам про прикольний, але достатньо суперечливий MacBook на процесорі M2 Pro 16 дюймів. Будь ласка, підпишіться швиденько на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо вам щось не сподобається, відписатися ви завжди встигнете. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментах, яким саме ПК, ноутбуком, макбуком, нетбуком, можливо, ви користуєтесь, чи задоволені ви вашим досвідом використання. А я швиденько розкажу вам свої плюси та недоліки, які я побачив в цьому MacBook. Поїхали? Рідненькі, почну цей невеличкий огляд з плюсів, які, на мою особисту думку, вони достатньо об'єктивні, можна з ними посперечатися, можете додати в коментах свої плюси, переваги або мінуси і недоліки, якщо у вас є MacBook. Дуже цікаво подивитися, скільки в нас тут зібралося користувачів техніки Apple. Користувались ви чи ні колись MacBookами. Насправді це дуже такий, знаєте, різний досвід користуватися ноутбуком на Вінді і користуватися MacBookом. В мене нещодавно була історія, я на роботі бухгалтеру налаштовував Lenovo якийсь старенький. Ну, точніше, він не такий вже й старенький, якийсь IdeaPad. Не пам'ятаю вже модель, він такий, ну, достатньо слабенький, але для бухгалтерії там щось дуже потужне і не потрібно насправді. І він кожний ранок уходить, там якісь оновлення додає, там ще що. Я вимкнув автооновлення, щоб можна було самому, типу, оновлювати, коли мені це зручно, але все одно якісь лаги, щось там вспливає постійно, якісь пропонуються постійно додаткові оновлення, ще щось. Коли починаєш оновлювати, це все займає купу часу, по годині може займати. Коротше, тому досвід, ну, дуже різний, але в мене є люди, знайомі, друзі, які користуються тільки ноутбуками на Вінді, вони не хочуть переходити на макбуки, в них є своя аргументація цього, чому саме вони не хочуть переходити. І тому мені дуже цікаво почути вашу думку, саме вашу думку, як ви вважаєте, MacBook – це кілер-фіча якась, чи це панти для тих, у кого багато грошей? Напишіть, будь ласка, свою думку. Значить, в мене MacBook робочий, це процесор M2 Pro, звичайний, 16 гіг оперативи і, здається, терабайт SSD-шечка. Ну, типу, не звичайний, не супербазова версія, але така, майже мінімальна. Це тільки робочий ноутбук, я майже не користуюся їм в якихось особистих целях, але я і в особистих, і в робочих целях все одно займаюсь записом, аудіозаписом, зведенням, мастерингом і тому подібне. Перший з плюсів, який я для себе особисто відокремив, це екран. 16 дюймів – це, ну, величезна область робоча, це дуже прикольно, багато всього туди поміщається. В мене мій особистий MacBook на 14 дюймів, і коли ти працюєш, це як брілок якийсь 14-дюймовий, тобто Типу, здається, що замало місця на 14 дюймах, коли поряд стоїть 16-дюймовий ноутбук. Екрани однакові, тому стосовно там відносно, да, кольорової якоїсь передачі вони однакові. Це однакова плавність з частотою оновлення 120 Гц, це Liquid Retina XDR дисплей HDR, тобто глибокість чорного, вона приблизно однакова також, тобто вони ідентичні, тому їх було дуже якби зручно порівнювати між собою. Наприклад, в якійсь такій ситуації, типу вдома або на роботі, я постійно використовую другий екран для свого 14-дюймового MacBook. І я звернув увагу на те, що коли я юзаю саме 16-дюймовий, я не під'єдную майже зовнішній монітор, тому що мені вистачає робочої цієї площі саме на 16-дюймовій. Тобто достатньо, може два вікна зробити або приблизити все, що треба, і мені достатньо цього простору. Наступний плюс, наступна перевага – це, звісно, батарея. Вона неймовірно ємнісна, тобто ноутбук працює, ну, чесно кажучи, для мене, для користувача Windows ноутбуків, тобто я тільки один рік користуюсь MacBook 14-дюймовим, і ця 16-дюймова прошка, вона працює просто неприлічно довго. Я навіть не знаю, ну, з чим порівняти. В мене не було такого, що я за робочий день висаджував батарею. І це при тому, що мені дали не новий MacBook. Тобто там, здається, 90 або 89% батареї. Це дуже круто. Він працює там в DaVinci, в Logic, коли я монтую звук, відео, де що завгодно. В принципі, ну, DaVinci може висаджувати, там, ну, вистачить його на 8, ну, може, 10 годин, умовно кажучи, з DaVinci. Ну, навіть під час рендерингу, я не знаю, ну реально, в мене ні разу не було такого, щоб до кінця робочого дня я підкинувся до зарядки. Ну, це дуже прикольно. А відео можна реально сутки на ньому дивитися, може там не на максимальній яскравості, але увімкнути 70% яскравості і реально сутки, можна сутки, ну, може 20 годин дивитися відоси на Ютубі, умовно кажучи, чи кінчики якісь. Тому, звісно, батарея – це неймовірна фіча вообще в цілому компанії Apple, не в телефонах, не в айфонах, точніше, тому що в айфонах, звісно, залишає бажати кращого, ну, в нових якихось моделях, типу 16, 15, 14, прошках і макс-версіях, або плюс-версіях, там, звісно, все окей. В більш малих версіях батареї, звісно, дніще. А в MacBook'ах, що в 14-й версії, що в 16-дюймовій версії, батареї просто божественні, реально. Якщо ви берете MacBook тільки за батареї, воно вже того варте. Але там ще багато приколів насправді. Наступний із максимально очевидних плюсів – це процесор. І в цілому функціональність цього MacBook, тому що, дивіться, я робив проект, який важить ну, десь 1,2-1,5 терабайти. Тобто це 4 потоки відео з Blackmagic камери в 6К. Я їх прорізав, робив кольорокорекцію, і він взагалі без питань якихось, без фрізів, без якихось підторможувань працює без питань. Я не уявляю просто, як це може бути. Такий об'єм, типу, інформації, і він без фрізів спокійненько відтворює це відео прямо, ну, в DaVinci, я можу віддивитися без тормозов, це дуже прикольно, дуже круто. Звісно, коли я накидаю вже якісь там деклікер, допустим, ну, якісь ефекти, навіть переходи, якщо їх дуже багато, вже трохи йому складнувато. Але от прорізати і покрасити відос такого розміру проект вообще без питань. Це, до речі, стосується і MacBook Pro на M1, і MacBook Pro на M2. Насправді я не дуже бачу сильну різницю в продуктивності, тому що, ну, обидва ноутбуки спокійненько роблять великі проекти, справляються з ними. Там в рендерингі може один буде хвилин 40 рендерити такий проект, це 1,5 години подкаст, 4 потока відео. Один буде рендерити 40 хвилин, а другий там 50-55 хвилин. Це така різниця, не те, що прям дуже вагома, я вважаю. Також, якщо говорити про музику, то процесор без питань справляється з будь-якою кількістю доріжок, обробки. Ну, в мене ще не було жодного разу, ну, я, правда, більше монтую на M1 Pro, навіть з M1 Pro жодного разу в мене не було проблем з кількістю доріжок, з кількістю обробки на цих доріжках, якоїсь там проблеми з підтормажуванням, фрізами, чимось таким. Тому процесори тут ідеальні. Тобто, якщо ви хочете, думаєте купити MacBook на M1, M2, я думаю, що вам, ну, не варто дивитися на якісь більш нові, тому що, дивіться, вийшов MacBook на M4, да, M4 Pro, M4 Max, і вони виглядають точно, точно так же. Якщо ви не цветокорите «Аватар» фільм або не монтуєте фільм «Матриця 5» там, чи щось таке, якщо це якісь базові речі, блоги, подкасти, записи відео, записи музики, обробка музики якась, вам M1, M2, ну, будь-якого з цих процесорів вистачить з головою. Тобто не варто дивитися на щось більш коштовне. Це, ну, така моя особиста суб'єктивна думка. Цікаво, до речі, що ви думаєте про це. Дивіться, наступна перевага тут вже 16-дюймової версії від 14-дюймової – це акустична система. Вона об'єктивно краще, тобто динаміки їх більше, вони самі більшого розміру, звук більш якісний, його більше, тобто давлення, шумовий тиск якби більший, і за рахунок цього звук набагато якісніший. Тобто я коли роблю якісь мікси, в студії. В мене тут в студії є професійні монітори студійні. Але було таке, що я записав, наприклад, тут зібрав якийсь мікс, забрав ноутбук додому і можу посидіти в навушниках або просто увімкнути мікс і позводити його просто на динаміках MacBook. І 14 і 16 версія справляються дуже круто, але в 16 версії це все набагато приємніше робити, тому що там, як я вже і сказав, більш якісний звук, мені це, ну, набагато більше подобається. Ось послухайте.
Боже, не залиш дітей, збережи країну, дай, будь ласка, змоги дочекатись миру. Тільки слово та твій дух мотивує віру. Я піду, куди покличеш, навіть через міни.
Наступна супер для мене просто неймовірно велика перевага – це охолодження. Друзі, ну, якщо ви користуєтеся тільки макбуками або тільки ноутбуками на Вінді, ви не зможете це зрозуміти, вибачте, будь ласка. Але в мене, повертаюся до Lenovo постійно, тому що от останній досвід там декількох років перед MacBook в мене був Lenovo Gaming, там IdeaPad, ну, коротше, какой-то такой Lenovo геймерський, типу на процесорі i3, здається, там 12-го покоління. Неважливо. Навіть невеликі якісь задачі, музичні штуки якісь там, без обробок, без нічого, навіть, я не знаю, просто щось записати, щось дуже маленьке помонтувати, він вмикає кулери, і ноутбук починає левітувати. Це просто жах якийсь. В студії неможливо працювати на ноутбуках на Вінді якихось таких середньої потужності, скажімо так. Тому що кулера вмикаються просто моментально через 20 хвилин роботи ноутбука. І це просто біль, якась катастрофа, я не знаю, просто нафіга таке робити. Натомість в макбуках кулера, ну, вони в мене вмикались за рік на 14-й прошці, ну, разів 10 може, при там супернавантаженнях. На 16-й прошці теж вмикались, коли я якісь величезні проекти, от, типу як я розповідав до цього, роблю, вмикається система охолодження, тобто кулера починають працювати. Знаєте, в мене нещодавно була така штука, я сидів там у своєї подруги в офісі, робив якісь правки в проєкті, потім поставив рендеритися, і я не розумів, він увімкнув систему охолодження чи ні. Я кажу: слышиш, ти чуєш щось? Вона каже: ні. Я взяв MacBook і так ухом притулився, щоб зрозуміти, чи працюють кулера, чи ні. Ну, і вони працювали в той час. Розумієте? Тобто це настільки тихо, що просто, ну, я навіть не передам вам словами. Дивіться, наступна перевага, ну, для мене це в цілому перевага MacBook, це трекпади. Я перед тим, як купити трекпад, я таки думаю, так, яка ж мені потрібна мишка, це ж або на Bluetooth мишка потрібна, або Magic Mouse купляти, або якусь там більш зручну, тому що Magic Mouse вони класні, але саме, ну, форма в них дуже невдала, вони незручні.
От, і я такий весь у цих роздумах, знаєте, знаходжусь, типу, що робити, що робити. А мені друг, який мені порадив перейти на MacBook, він каже: слухай, ти нічого не купляй, ну, типу, мишки не купляй, купиш MacBook, спробуєш тиждень попрацювати з трекпадом, і потім вирішиш, потрібна тобі мишка чи ні. І, блін, ну це, я такий, да ну як таке може бути, щоб мишка може не бути потрібна? І я в це не вірив, реально не вірив до останнього, все одно передивлявся в інтернеті якісь варіанти з мишками різні, там тому подібне. В мене там була пара якихось мишок, але на USB-A звичайних, тому вони ну, не підходять для MacBook, тому що в MacBook'ах немає USB-A. І що ви думаєте, я купив собі 14-ту прошку, і це просто якесь диво. Ну, дуже круто працює, реально дуже круто, дуже плавно, дуже тоненьке зрабатування, тобто немає, знаєте, як в ноутбуках таких звичайних, там на сантиметр палець уходить у тебе, щоб натиснути на цей трекпад. Ну, це якийсь треш теж. Я іноді, коли друзям повертаюся щось налаштувати на ноутбуках на Вінді, я отак от тицяю, знаєте, спочатку легенько нажимаю, як на MacBook. Я розумію, що ноутбук не реагує на Вінді, на мої натискання такі легенькі. Приходиться ось так от нажимати. Це якийсь треш. Повертаючись до трекпаду, дивіться, вони обидва кльові, але на 16 дюймах, ну тобто на більшій версії MacBook, більший і трекпад. І це дуже прикольно. Тобто його вистачає, ну це реально отакенний розмір. Тобто от iPhone 16 Pro, я думаю, що трекпад, ну десь такий, але в півтори рази більше, ну, завишки, да, ось такий, тобто розмір. Тобто я не знаю, що треба робити, щоб вам не вистачило цього трекпада в будь-яких задачах. Типу, там можна, знаєте, щось, якийсь файлик ми зажали і тянем, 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 і просто на сусідні два монітора перетягнули, тому що, ну, величезний трекпад, його там дуже багато місця, його дуже приємно використовувати, він плавненький, дуже приємний, як це, відгук, отклик, да, відгук, чи що, ну, як це сказати, до речі, правильно, напишіть в коментах, будь ласка. Тому я би навіть із-за трекпада оновлювався на MacBook, а тут вже купа плюсів. Є, звісно, і недоліки в цієї моделі. Якраз ми дуже плавненько так до них і підійшли. Чесно кажучи, ну не те, щоб дуже багато недоліків в MacBook, і вони такі, ну, більш, знаєте, очевидні. Такі, те, що мені перше кидається в глаза, це розмір. Я казав на початку, що великий екран — це дуже класно, це зручно, да, але він в цілому ноутбук і товстіший за 14-ту навіть версію, в цілому він більш габаритніший. Його дуже незручно тягати з собою, тому що він навіть не у всі рюкзаки поміщається. Він реально здоровий. Тобто 14 дюймів, ну це прям багато. Ну це вага більше, ніж 2 кілограми, це важкувато. Тобто в руках його отак, типу, знаєте, як в рекламах ми бачимо, там дівчинка якась іде з макбуком, т.д.
Не вийде. Його треба дуже так міцно тримати, бо він просто випаде банально. <laughs> І, ну, він не може не розб'ється, але пошкодиться точно. Тому габарити — це величезний мінус цього MacBook. Його треба купляти, якщо у вас якась така статичне життя. Тобто ви або просто вдома за столом сидите за ноутбуком, або на роботі ви його поставили, і ви його не носите туди-сюди, не їздите з ним нікуди. Отак поставили його, і він у вас стоїть. Все, це дуже круто. Оце от ті якби способи використання, які необхідні саме для цього MacBook. Тягати його з собою просто не вийде, тому що він здоровений і важкий. Насправді важкий. Я, чесно кажучи, от навіть 14-дюймовий MacBook, він, ну, важкуватий. Я думав, що він легший. Тобто, якщо ми дивимось на якісь там, знаєте, презентації, там всі такі гарні ходять з цими MacBookами. Ні. Air, да, прошки, вони реально важкі. Тому це треба враховувати, що інстаграмних якихось проходочок, ну, може і можна зробити, але, ну, це, коротше, 10 зробив туди-сюди, вже втомився. Тому що макбуки, вони металеві, в них пластикова тільки клавіатура, повністю корпус алюмінієвий. Це дуже класно, це дуже стильно, дуже гарно виглядає ця мінімалістичність еплівська, вона мені дуже сильно подобається, але вони важкуваті. І дивіться, ще один такий дуже серйозний, як на мене, недолік. Про нього мало хто каже, чесно кажучи. Я дивився огляди, дивився якісь блоги про техніку, і чомусь люди не розповідають про цей недолік саме, ну, макбуків. Дивіться, це він гарний, обтікаємий весь, умовно кажучи, такий скруглений, але ззовні. Коли ви відкриваєте 16-дюймовий MacBook, ложите на нього руки, то у вас отут от передавлює все, що можна. Коли ви монтуєте, наприклад, без миші або без зовнішнього трекпаду, саме на MacBook, то руки скажуть пока очень быстро. 14-дюймовий, він тонкіший і ним зручніше користуватись, тупо зручніше. Що б я вам порадив, якщо ви купляєте 16-дюймовий MacBook, треба або, як на мене, купляти таку підкладочку під передню частину, щоб кість лягала на щось, типу щось трохи припіднімало кість, бо ви реально передавите, це незручно. Оце от такий, якби, недолік, я не знаю, як його, типу, пофіксить, тому що якщо зробити більш закруглені ці внутрішні грані, воно буде рахубно виглядати, негарно. Тобто зараз він дуже круто виглядає в закритому стані, такий як монолітний, дуже класний. Там тоненький дуже прошарок між кришкою та топкеєм, типу частиною, де клавіатура знаходиться, і він дуже так щільно прилягає, там така тоненька резиночка, тобто це не Lenovo.
Умовно кажучи, вибачте, якщо у вас Lenovo, користуйтеся тим ноутбуком, на який у вас вистачає грошей. Це не реклама компа, це просто мій досвід використання. У мене просто пригорає від такої різниці в ноутбуках і в сегменті, але ну там, правда, і в ціні різниця в 4 рази приблизно. Ну, ладно, в 3 може. От. Тому отакий досвід використання в мене вийшов. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дуже хотів би поспілкуватися з кожним із вас в коментарях, почути, почитати про ваш досвід використання компів, ноутбуків, там ПК, макбуків, може, у вас Mac Mini, може, у вас ще якісь прикольні речі є, яким б ви хотіли зі мною поділитися в коментах. Також в описі під цим відео є дуже важливий збір для хлопців з 59-ї бригади. Там вся інформація, не буду займати більше вашого часу. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!